Напередодні Дня Незалежності України Миколаївський осередок громадської організації «Захист держави» у своєму приміщенні організував тематичний захід для прихильників, для мешканців і гостей міста Миколаєва. Захід був присвячений історії і популяризації незалежності в нашій миколаївській громаді. В контексті заходу були квізи про історію України. Ми переглядали тематичне відео, а саме хроніку з дев'яносто першого року в контексті проголошення незалежності України. Ми спілкувалися відкрито, відповідаючи на запитання, що для кожного з нас означає незалежність. Ми говорили про те, якою ціною здобувається незалежність і як це архіважливо саме зараз, коли щодня увесь український народ здобуває незалежність. Даний захід мав на меті інформаційну, просвітницьку, а найголовніше об'єднуючу місію. Тому що осередок «Захист держави» в місті Миколаєві, він акумулює навколо себе свідомих, патріотичних, налаштованих на працю людей. І надзвичайно приємно, що ці люди, вони є. Надзвичайно приємно, що вони гуртуються навколо цього осередку. І дай Боже, адже лише спільними зусиллями ми можемо зміцнити нашу незалежність і отримати перемогу.
Про сьогоднішній захід я дізналася від свого знайомого Сергія Гололобого, який і проводив цей захід. І як він мені розказав, це буде дуже цікавий захід для пересічного громадянина нашого міста, а також для людей, які цікавляться історією України і саме незалежністю, і Днем Незалежності, який ми будемо святкувати незабаром. Отож, на святкуванні буде дуже всього гарного, я не сумніваюся, а на сьогоднішньому зібранні ми дізналися дуже багато інформації, яку знали раніше, але забули, тому що роки йдуть і нам ніхто не нагадував про це, так? Але ж сьогодні ми дізналися такі факти, що здавалося, ну, ніхто не знав. Наприклад, для мене було відкриття, що на акті проголошення незалежності України написані від руки такі слова, як «Слава Україні! З сьогоднішнього дня будьмо!» Ну це так, так по-українськи, це так по-нашому. І оцей запал, який сьогодні Сергій Миколайович нам задав, я думаю, що ми будемо нести і надалі, і передавати нашим друзям, знайомим. І на наступну зустріч вже будуть набагато більше людей, і ми дізнаємося набагато більше інформації, яка буде підтримувати в нас любов до нашої держави. Такі заходи, безперечно, дуже важливі, дуже важливі, тому що вони, вони начебто протирають пил з нашої любові. Вони начебто відкривають нам очі на такі На такі моменти, які ми можемо в повсякденному житті не побачити. І коли збираються, збирається коло однодумців, коли збирається коло людей, які однаково мислять, однаково чувствують, то це настільки робиться ікс десять, що після таких заходів мені хочеться вийти на вулицю і крикнути: «Люди, як здорово, що ми українці і живемо на цій землі!»